Всім доброго часу доби, з вами Андрій AmatOr, і сьогодні я вам розкажу про 10 дивних рекордів України. Українці вміють здивувати. Нація з нестандартним мисленням і почуттям гумору просто приречена на успіх. Поїхали! Мозаїка з фото. В Сумах промоушн-агентство організувало більше 3000 жителів міста зробити чорно-білі селфі. З фотографій виклали зображення творчого символу міста альтанки площею майже в 40 квадратних метрів. Участь в акції прийняв навіть мер міста. Рекорд одягнутої білизни. Ведучі однієї телепрограми запропонували експерту Національного реєстру рекордів Віталію Зоріну бути присутнім на встановленні рекорду по найбільшій кількості одягнених трусів. Підготували 70 пар різних фасонів, і 23 листопада 2012 року телеведучий Олександр Скічко за годину одягнув на себе 69 пар трусів, поставивши таким чином рекорд. В процесі натягування білизни у рекордсмена віднялися ноги після 40-ї пари. Наймасовіший тату-сеанс. В травні 2011 року на фестивалі Tattoo Collection був зафіксований рекорд наймасовіший сеанс нанесення татуювань. Тут на протязі години працювали одразу 37 майстрів. Кицька важковаговик. Найтяжча кицька України була зафіксована з вагою 20 кг 855 грам в жовтні 2010 року. Суміш норвезької кицьки та мейн-куна звали Аліса. Набрати таку серйозну вагу їй допомогли маслини, дині, кавуни та хурма. Мініатюрна субмарина. 48-річний одесит Василь Чикур самостійно розробив та змайстрував персонального підводного човна. Мініатюрна субмарина може переміщуватись під водою навіть в перевернутому вигляді, а також робити багато фігур вищого пілотажу. Будував дивочовен Василь 2 роки. Рекорд найменшої субмарини офіційно зафіксували 19 вересня 2012 року. Довжина субмарини 2 метри 97 сантиметрів. Квітковий рекорд. Один з найскладніших з точки зору фіксації рекордів встановили в Кіровограді. Тут посадили 1 мільйон чорнобривців на понад 300 квітниках міста. Наймасовіша прогулянка по жару. В ніч на Івана Купала в Закарпатті 15 добровольців безстрашно пройшли босими ногами по 10-метровій доріжці з жару. Ноги в рекордсменів залишились без опіків. Додамо, що температура доріжки коливається від 300 до 370 градусів за Цельсієм.
Багаторічний телеефір. На протязі цілих 27 років автор та ведуча Тамара Щербатюк вела передачу «Вечір» на телеканалі УТ-1. Передачу багато разів хотіли закрити, але допомагали пожертвування від глядачів. В травні 2015 року Тамара Щербатюк померла, залишивши рекорд на відмітці в 27 років. Вирізки Кличко. Найбільшу кількість вирізок з друкованих ЗМІ про чемпіонів світу братів Кличко зібрав тренер по боксу з міста Борислав Тарас Барна. Він з 91-го року збирав вирізки з преси. На сьогоднішній день така збірка налічує 7147 вирізок. Віталій Кличко особисто вручив диплом про рекорд. Мініатюрна Конституція України. Художник-графік Ігор Степанов створив міні-екземпляр Конституції України. Книжечка вагою в 15 грам і розміром в 2 на 3 см містить 160 сторінок. Для її створення Ігор використовував лінзи. Він промалював кожну букву авторським шрифтом. Зафіксований рекорд 7 грудня 2011 року. З вами був Андрій AmatOr. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та діліться відео в соцмережах. До зустрічі!